Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять сьоме травня, тисяча сто вісімдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову росіяни в цієї ночі пустили мопеди на південь, на Миколаївщину та Одещину. Але в порівнянні з минулими днями мопедів було небагато, ну і наче ніяких серйозних прильотів тут немає. Всього росіяни цієї ночі запустили шістдесят дронів, тридцять п'ять збито, вісім локаційно втрачено або подавлено ребом. На Одещині все більш-менш спокійно. Була лише повітряна тривога, ну і мопеди намагалися залетіти в область. Скільки дронів збили на Миколаївщині, поки що немає інформації, але в районі Очакова росіяни F P V дроном травмували двох людей, наче з ними все більш-менш добре після допомоги лікарів. Ну і також там є руйнування після знову ж атаки F P V дронів від росіян. Щодо Херсонщини, там без загиблих після російських обстрілів восьмеро травмованих людей. Ну і на щастя, дрони цієї ночі знову летіли на Росію. Це дуже гарно. Сподіваюсь, і цієї ночі щось до них прилетить.